Нещасний випадок. На Рівненщині п'ятирічний хлопчик випав з вікна. Хто забруднює воду? У Рівному муніципали виявили незаконний злив нечистот у озеро.
ITV. Новини.
Добрий вечір. П'ятирічний хлопчик випав з вікна та загинув. Трагічний випадок стався 26 березня ввечері у Здолбунові. Як повідомляють правоохоронці, хлопчик самотужки відчинив вікно та сперся на москітну сітку. Конструкція не витримала. На місці події побувала наша Дарина Черемшина. Вона і продовжить.
Парна кількість квітів та дитяча іграшка як пам'ять про страшну трагедію. Увечері з вікна цього будинку в Здолбунові випав п'ятирічний хлопчик. Місцеві досі не можуть оговтатися від того, що трапилося. Цей моторошний інцидент сколихнув усю Рівненщину. Трагедія сталася ввечері. Хлопчик перебував разом з мамою на кухні. Коли жінка вийшла в іншу кімнату, син самотужки відчинив вікно, а після випав з нього.
Близько 18:15, коли жінка з кухні пішла до іншої кімнати, син виліз на диван, самотужки відкрив вікно та сперся на москітну сітку. Конструкція не витримала, дитина впала з вікна спочатку на накриття під'їзду, а потім на ґрунт. Сусіди викликали швидку, однак медики лише констатували смерть малолітнього.
Мешканці будинку не можуть оговтатися від цієї страшної трагедії. Не на камеру розповідають, сім'я хороша. Батьки завжди піклувалися про сина. Те, що цю родину спіткала така трагедія, не можуть повірити і досі.
Ну, ця квартира була продана, її купила молода сім'я. Тут народився цей хлопчик. Ну, завжди вони піклувалися гарно за нього. Мама завжди гуляла з колясочкою, дідусь з бабусею завжди такі привітні, приїжджали, гляділи цього хлопчика. Дитинка завжди ухожена, гарно вдітий, чистенький хлопчик такий. Ну, біда сталася в сім'ї.
Тим часом правоохоронці розпочали досудове розслідування за цим фактом із відміткою «нещасний випадок».
Поліцейські наголошують дорослим: за можливості встановлюйте спеціальні дитячі замки на вікна. Постійно наголошуйте малечі, що перебувати біля вікна вкрай небезпечно.
Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Нечистоти з ринку забруднюють озеро. Такі висновки зробила муніципальна варта, провівши огляд території біля гідропарку. Встановили, що відходи, які потрапляють у водойму, забруднюють не лише озеро, а й навколишнє середовище. Чи вирішуватимуть цю проблему та як саме, у матеріалі Вікторії Якимець.
Відходи та нечистоти. Усе це витікає із цих труб та потрапляє прямо у водойми, що біля гідропарку. Незаконний злив виявили муніципальна варта Рівного під час планової перевірки.
Нами було виявлено водовідвідні труби, які виходять на прибережну смугу з подальшим переливом у водойму. Також виявлено можливий злив каналізаційних стоків з колектору, який безпосередньо виходить у водойму. Встановити, які саме води відводяться у водойму, не вдалося.
Ініціювала такі перевірки міська рада.
Враховуючи, що це землі належать міській раді, відповідно, міська рада ініціює цей процес, цю перевірку, а саму перевірку вже проводять спеціалізовані служби, які мають певні повноваження.
Дослідити забруднення доручили екоінспекторам. Вони вже взяли воду на перевірку.
Державної екологічної інспекції було відібрано 4 проби поверхневої води. Це біля колектору, орієнтовно біля ринку Дикого, вище скиду з цього колектору, нижче скиду і при вході в гідропарк. Чекаємо аналізи попередні через 2 дні, тобто у понеділок.
Директорка Олена Нездюр пояснює, зливи йдуть не від самого ринку. Це робота колектора, у якому накопичуються ґрунтові та зливові води з навколишніх приватних секторів та дощоприймача, що неподалік.
Сама інженерна ця мережа проходить через нашу територію транзитом. Транзитом далі вона фільтрується і вже як очищена йде в озеро. Тобто ми відношення якби до самих вод не маємо жодного, окрім того, що воно транзитом йде через нашу територію.
Повноцінні результати перевірки екоінспекція пообіцяла повідомити через 5 днів. Тим часом труби, які, за словами муніципалів, могли забруднювати озеро, уже зрізали. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
З комунальної власності у приватну. Мова про земельну ділянку в майже 2 гектари у селі Зоря, що на Рівненщині. Її громада виставила на продаж. Там хочуть звести новий багатоквартирний будинок. Для цього навіть депутати сільської ради змінили цільове призначення земельної ділянки. Чи потрібен він, на думку громади, наш Максим Остапець розповість далі.
Лише нещодавно ця територія призначалася для вирощування городини чи ведення господарства, а тепер на цьому місці можуть звести багатоповерхівку. Мова про земельну ділянку розміром у 2 гектари у селі Зоря, що на Рівненщині. Спеціально для зведення багатоповерхівки місцеві депутати змінили цільове призначення цієї території.
Це не якесь там рішення когось одного. Це вирішують 24 депутата всіх сіл, що давайте, хай у нас буде забудова, давайте щось, можливо, якусь ділянку виставимо на аукціон.
Відтак цю ділянку було виставлено на продаж. Стартова ціна майже 3,5 мільйони гривень. Як розповів голова Зорянської громади Михайло Олійник, землю вирішили продати,
Тому що ми хочемо, щоб була житлова забудова для наших жителів, для ВПО, які зараз переїхали до нас в громаду. Ну і взагалі, хто буде звертатись за житлом.
Начальниця відділу архітектури Зорянської сільської ради Іванна Кузьміч розповідає, зведення багатоповерхівки на цій території відповідає плану зонування.
Ділянка по плану, згідно плану зонування території Зорянської територіальної громади, ціль її під будівництво і обслуговування житлового будинку та громадської забудови. Звичайні обмеження, там проходить газ високого тиску, газ низького тиску, розташоване ШРП. В генеральному плані прописана ця поверховість від 4 до 9 поверхів.
Ми запитали у голови Зорянської громади Михайла Олійника, чи є вже потенційний інвестор для зведення багатоповерхівки у селі. Він відповів, що все буде залежати від результатів аукціону.
Ну, бачите, ми її виставили на Прозоро. Зараз йде аукціон і будемо знати про це лише 14, якщо я не помиляюсь, 14 квітня, коли закінчиться процес аукціону.
Ми також поцікавилися у місцевих жителів, чи знають вони про те, що депутати прийняли рішення продати землю громади під забудову багатоповерхівки. Серед опитаних нами людей про це чули не всі.
Будівництво багатоповерхівки в Зорі. Я не проти. Я думаю, школа у нас прекрасна, спортивна є школа, є хороший дитсадочок. На мою думку, я не проти.
Ні, десь я вже чула, що мають щось там робити. І це я вже чула, що там є недобудова, це на низу якраз перед маленькою школою.
Ну, хай будує, то ж людям треба десь жити. А що мають одна на другому жити? Хоче кожна тепер окремо.
Відбудеться аукціон 14 квітня. Учасників щонайменше має бути двоє. До слова, нещодавно очільника Зорянської громади Михайла Олійника Рівненський міський суд визнав невинним у кримінальному провадженні щодо корупції. Справа тривала близько 9 років. Відповідно до матеріалів, сільського голову обвинувачували у вимаганні 500 000 гривень від підприємця за вирішення питання щодо виготовлення документації на 10 земельних ділянок. Територія мала дістатися місцевій громаді й ветеранам АТО. За весь час слідства та судових засідань чоловік постійно залишався на посаді. У 2020 році жителі знову його переобрали. Місце очільника громади він займає досі. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Галина Цьомик, заслужена артистка України. Чому фокус на заробітку псує гру актора? Як глядачі на виставі постійно закручували кран з водою, а також як одного разу почула, що режисер в неї не вірить. Про все це Галина Цьомик розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о 20:30. Не пропустіть.
Для потреб ЗСУ Рівненська міська рада передала чергову військову допомогу. Незвичний бебі-бум. У пологовому будинку Рівного народилося аж 5 пар двійнят. Дрони – це майбутнє. Вже сьогодні вони здатні зупиняти наступи та проривати оборону. Саме завдяки дронам можна нищити ворога з неба. Сьогодні Рівненська міська рада вже не вперше передає безпілотники нашим ЗСУ. Наскільки важливі нині дрони на фронті та що ще передавали, бачили наші журналісти.
Військові дрони – справжнє жахіття для ворога. А ще вони оберігають життя наших захисників та захисниць та є вкрай необхідними на фронті. Представники Рівненської міської ради передали чергову партію допомоги для військових частин на різні напрямки фронту. Військовослужбовець Павло каже, дрони – це очі на полі бою.
Дуже приємно, що саме в такий критичний період війни ми отримуємо допомогу, яка дуже необхідна, і вона забезпечує саме безперебійний зв'язок для виконання бойових задач і безпосередньо розвідку для правильної взаємодії між підрозділів і чіткого виконання поставленого завдання.
На потреби Збройних сил України також було передано зарядні станції. У випадках, коли військові, що живуть у польових умовах і можливості під'єднатися до мережевої електроенергії не мають, портативні зарядні станції замінюють розетку, дають змогу підключити споживачів до струму там, де стоїть лінія оборони.
Сьогодні ми отримали дві зарядні станції EcoFlow. Ці зарядні станції наші екіпажі будуть використовувати для заряджання акумуляторів, які будуть використовуватися для БПЛА, і допоможуть нашим екіпажам вражати цілі на цих напрямках.
Боєць Ігор разом з побратимами проходить службу на Донецькому, Запорізькому та Курському напрямках. Розповідає, вони допомогу від міської ради отримують вперше, проте звертатимуться ще.
Не відмовляють, допомагають. Ми за це вдячні, ми стараємося, працюємо, щоб була перемога швидше. Сподіваємося, ця допомога пришвидшить нашу перемогу. Від себе ми будемо робити все, що від нас залежить.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, дрони передаватимуть постійно, доки у них буде потреба. Разом з тим додає, їх закуповувати вдається завдяки рівнянам, які допомагають та підтримують ЗСУ, сплачуючи податки у міський бюджет.
Сьогодні ми передали саме 24 військовим частинам. Це є в кількості 50 саме прошки, тобто це мавіки, і також EcoFlow і це Starlink. Тобто одна мета – це є перемога, і основне, що ми військовим частинам передаємо адресно, і це вони приїжджають сюди, вони бачать.
Віктор Шакирзян додає, передача дронів – це мінімум, який ми можемо зробити для військових, допомагаючи їм. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Будуть зміни. У Рівному комунальники розпочали реконструкцію вулиці Симона Петлюри в рамках проєкту «Маршрут інклюзивності». Раніше місто уклало меморандум із благодійним фондом «Корабель допомоги». Завдяки співпраці громада отримає 8 мільйонів гривень на реалізацію проєкту. На вулиці змінять асфальтне покриття, облаштують тротуари із тактильною плиткою та встановлять бордюри, які не заважатимуть людям з інвалідністю. Витрати за всі роботи покриває фонд. Місто лише повинно розібратися із архітектурними рішеннями та проєктуванням. Станом на сьогодні комунальники вже розпочали роботи, тому на вулиці рух транспорту ускладнений.
Дані роботи плановано впродовж 2, максимум 3 місяців буде виконання по всій цій першій ділянці, по першому сегменту об'єкту. От, і я думаю, що якомога швидше будемо докладати зусиль, щоб ці роботи закінчити.
Такого ще не було. У пологовому будинку Рівного народилося аж 5 пар двійнят. Лікарі кажуть, шоковані, адже зазвичай двійні у їхньому закладі з'являються поступово та з певним відрізком часу. А у цьому випадку все навпаки. Одразу 5 пар двійнят перебуває у відділенні пологового будинку. Детальніше про малюків та їхній стан розповість наша Юлія Котляревська.
Справжній та незвичний бебі-бум. У Рівненському пологовому будинку народилося одразу 5 пар двійнят. Усі вони зараз перебувають тут одночасно. Пані Олена стала матір'ю двох дівчаток. Вони народилися передчасно.
На початку 31-го тижня народила цих малявочок. Вони були ще менші, а зараз вони вже підросли завдяки нашій реанімації, нашим спеціалістам, завідуючій Ольгі Миколаївні. Вона нас витягла з такого стану тяжкого насправді. І на вигляд, і фізично.
Своїм дівчаткам пані Олена вже навіть обрала імена. Жінка розповідає, для неї народження донечок стало справжнім весняним подарунком.
Наша весна не тільки за вікном, а в моєму серці. Отакі мої донечки Ілона і Аліна.
Нам вдалося також поспілкуватися із щасливими батьками королівської двійні, тобто дівчинки та хлопчика. Для них новина про подвійне щастя стала несподіванкою.
У нас народилися хлопчик і дівчинка. Були в шоці. На УЗД нам сказали, що в нас є два плода. Ну і, відповідно, через деякий час ми дізналися, що це хлопчик і дівчинка.
Світлана розповідає, вагітність пройшла відносно легко. Малюків хочуть назвати Максим та Мілана.
Ну, відносно нормально. Перший триместр було трошки важко, але далі вже звиклося і було нормально.
Молодий татусь на появу двійні чекав. Каже, хоче для своїх малюків всього найкращого.
Лікар нам сказав, ви вже знаєте, що вас двоє. Типу, я кажу, та ще поки що ні, але <laughs> вже знаю. Спочатку розуміння якось не було, але там хвилин 5-10 зрозумів та Звичайно, що зрадів. Перш за все, ми хотіли, щоб вони росли здорові і в них все було добре.
Ольга Кисільчук, завідувачка відділення інтенсивної терапії для новонароджених міського пологового будинку, розповідає, для них така кількість двійнят – це справжня несподіванка.
У нас унікальність цієї події в тому, що 5 пар перебуває у відділеннях одночасно. Зазвичай двійнята народжуються там поступово, в нас їх було за минулий рік 45 двоєн, а в цьому році сталося так, що в нас стався бебі-бум двієнь, і зараз 5 пар є в пологовому будинку.
Вона додає, дітки та батьки почуваються добре.
Дві пари двоєнь в нас народилися передчасно, вони перебувають на лікуванні зараз у відділенні постінтенсивного догляду, але три двійні є доношеним, почувають себе прекрасно, сумісно з батьками деякі, але одна дитиночка в нас є у відділенні інтенсивної терапії, яка отримує від нас допомогу.
Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Виявилися сильнішими. Юнацька команда рівненського Вереса Ю-19 у непростому матчі в гостях здолала Інгулець. Все вирішив автогол суперника, який спричинив Максим Гайдук. На 80-й хвилині гри Роман Ковалюк зі свого лівого флангу виконав подачу на лінію воротарського майданчика. Голкіпер господарів Остап Доброштан випередив Антона Видрича, але помилився і не втримав м'яча у руках. Від голкіпера шкіряни відлетів у бік захисника Інгульця Максима Гайдука, а вже той відправив його у сітку воріт. Наразі Верес Ю-19 здобув вже дев'яту перемогу у чемпіонаті. У турнірній таблиці команда йде на сьомому місці, маючи в активі 32 очки. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.